Друзі, всіх вітаю. Ну що, дідуха спалили, тим самим закрили сезон новорічних свят. Тому ми з Растінькою не гаємо часу, а швиденько поспішаємо в Лавандію. Для чого, спитаєте ви? А я вам відповім: для того, щоб насолодитися в останній раз в цьому сезоні новорічною красою. Ви пам'ятаєте Лавандію, дідусь Люм'єр. Ми сподіваємося, що в наступну, е, наступний новорічний сезон він знову тут буде, буде нас радувати, але ми ще не прощаємось. От саме сьогодні ми йдемо сказати дідусю Люм'єру до побачення! Ми приїхали в Протопопівку, як ви бачите, <laughs> як ви бачите, впізнаєте? Так, ми тут і зараз ідемо в Лавандію. Ви пам'ятаєте цю дорогу від зупинки, фіг зна скільки пілять, але це нас не зупиняє. В автобусі ми зустріли нашу глядачку, вона каже: Боже, як там далеко йти. Я кажу, нам взагалі недалеко. Все, друзі, не гаємо часу, йдемо разом. Стюня, добрий день. Растя взяла на повідок, тому що тут і автівки їздять, і собаки можуть бігати. Але поки я з вами віталася, я її відпустила. І що вона зробила? Вона знайшла кицьку і загнала її за сині хмари. Подивіться, де та кицька? І що Растя оце робить? Ай-яй-яй, Растюня, пішли в Лавандію, там ці ж альпаки, пам'ятаєш? Друзі наші альпаки. Боже, як побачили Растю, прийшли дивитися на неї. Ходімо до них, провідаємо, давно нас тут не було, вони скучили вже, кажуть, де наша Растя, де подруга наша, одеситка. <laughs> Ми тут Протопопівки сидимо і, і не знаємо, що там в Одесі. Хай не, хай їде та розкаже, да, Растінька? Все, ходімо. Друзі, ми вже бачимо Лавандію, а ви? Сонечко світить, ви знаєте, що тут з цієї сторони буде захід сонця, і, можливо, ми ще його будемо спостерігати. Минулого разу я не бачила. Боже, ну краса неймовірна. Сьогодні небо таке ще фантастичне, як і вчора. З розводами дуже красиво. Дідусь Люм'єр, привіт! Альпаки, <laughs> Растюня. Там альпаки нас чекають. І новорічна краса. Друзі, два слова скажу, як ми сюди дісталися. Дісталися ми по той же схемі, як минулого разу. тридцять четверта маршрутка від Нового ринку. Іде в чотирнадцять тридцять, ціна квитка тридцять шість гривень. Автобус довозить вас до села і потім ви йдете по такій доріжці через поля. Ось так, хвилин, хвилин п'ятнадцять іти. Можна приїхати на таксі або на своїй автівці. У нас нема ні того, ні того, тому ми на автобусі. Автобус буде йти останній в вісімнадцять тридцять. Ну, там трохи пізніше, але вісімнадцять тридцять, щоб у нас був якийсь то запас часу, ми повинні бути вже на зупиночці.
Що у нас є декілька годин. Зараз ми, поки є сонечко, йдемо до тваринок. Ми вже знаємо, де тут що знаходиться, тому йдемо до тваринок. А потім, коли сонечка нема, милуємося цією красою новорічною. Можливо, підемо щось поїмо. Можливо, не знаю ще. Минулого разу ми теж хотіли щось поїсти, але ходили, рота відкрили і прогавили, <laughs> прогавили час. Залишилися голодні. Подивимось, як цього разу. Все, ходімо. Так, друзі, показую, як все це виглядає ще при сонечці. Ми ще взяли квиток на годування альпак. сто гривень коштує корм, зараз будемо годувати. Я це все купила заради Расті, щоб Растя годувала. Все. <laughs> Все. Бо постійно її хтось підгодовує, а вона погодує альпак, тим більше вони один одному сподобались. А я вам сказала, ілюмінація вмикається в шістнадцять тридцять. Поступово, одна локація, інша, і ось так все буде вмикатися. Не сказала за квиток. Квиток коштує на територію Лавандії триста гривень. Є пільгові квитки. Мені за п'ятдесят відсотків. Плюс корм купила за сто. Ви бачите, як там за парканом? Я так розумію, що і ця територія раніше виглядала ось так, неохайно. І зараз яку цукерочку з цього зробили. Поля лаванди. Боже, я так рада, що я для себе відкрила цю місцеву. Страус Ему, добрий день. Добрий день. Ми з Ра... Растя, ти що, обережно? В нього дзьоб такий, він може тебе... Растюня. Растя в шоці сама. <laughs> Растя сама в шоці. Страус африканський. Та не ему, це африканський. Страус. Опа! Хто це? Хто це? Тихо, Растюня, тихо. Добрий день. Боже, які ви красиві! Ці оченята, це ж неймовірно. <laughs> Як гудзики. Так, а ну до мене. От би Растя вас поганяла би. А, Растюня? <laughs>
Ой, боже, які ви класні. Ти тири тири ти. Ой, ти що? Ти що? Так, Растя, стоп! Ой, не можу. Гонки!
Біжимо! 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 Гусики, ви такі спортсменки, слухайте, ви неймовірні. А що тебе заносить, Гусик? <laughs> Гусик, що тебе заносить?
Добрий день, альпаки! Боже мой! Красотулечки, привіт! Привітулі! Боже мой! Цей в шапці, мій друг. Барашки. Що в тебе зуби оце так повилазили? Пішли всі до Расті. Растя, тихо! Скучили за Растенькою, да? Так, приїхала до вас. Всі, всі за Растю йдуть. Добрий день. Добрий день. Боже, вони такі милі, такі спокійні. Ну, це і в шапці, друг. Друг, ти як Растя, викачався в тому сіні. Можна з вами поцілуватися? Боже мой, що у тебе з зубками, сонечко? Красотуля. Растя, тихо. А ось. Растенька. Бичок, коровка. Підійдеш до нас чи ні? А, а, оце зустріч. Навіщо ти плюєшся? <laughs> Ми ж до тебе з добром. <laughs> Отак от, отак от от приїжджай, обплювали. <laughs> Добре, що не обгадили ще. О, да, дорогі гості, зрозуміла, Растя? Растя, тихо, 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 тихо. Боже мой, боже мой. Растенька, ти що? Растя, ну до мене. Блін, капець, стой. Растя. Все, це мені вже було не смішно. Ви що, Растя як побігла, я думала, вона зараз як стрибане через цей паркан, мене ж серце чуть не зупинилося. Вона все, вона побачила цих зайців і фух. Зараз її прив'язала, бо хочу вам і показати. Манюні, у вас такі вуха довгі, ви що, підслуховуєте щось, да? Що тут коїться в той лаванді? А ці що лежать? Ну ви такі, апетит у вас хороший, я бачу. Не голодаєте. Угу. Ви більше, ніж Растя по розміру, так що хто кого ще? Гіганти якісь, Растя. Растю прив'язала. Ні, Растюня, я не можу, я знаю, ти що? Що це твоє. Це те, чому ти прийшла на цю землю, Растя. Тому... Манюні, скільки манюнь ще он багато, боже мой.
Подивіться, скільки їх там багато. І в цьому доміку, і в цьому. Так хто папаша, скажіть мені, будь ласка, це ви? Вуші навострили, а? Добрий день, а нам треба погодувати альпак. У мене квиточок є. Тихо, Растя, тихо. Ми прийшли їх годувати. Кайте. Любите моркву? Будь ласочка. Ну давай всім дамо. Оцей малой. На. Ну а ти хочеш ще, да? Подивіться, що вона робить. Вона хоче вкусити. Ти що? Ви... Наті, друзі, на. Всі барани лавандії біля Расті. На. Сонечки, будемо йти вже від вас. Ми ще приїдемо, чекайте нас. Ви неймовірні, ви дуже красиві, всі. Ви мій моркву з волос. Друзі, сонечко сідає. Боже, як красиво, як красиво. Тут все є. Є все, є тваринки, є лиман, є сонечко, є захід. Ну, це взагалі щось неймовірне. І зараз зайде сонечко і включиться новорічна краса. Обалдеть. А я зараз дивлюся, як сонечко заходить, і мені чомусь так захотілося літа. Я згадала, як ми на Тилігульському лимані щось зустрічали захід сонця. Не знаю, от схід сонця якось вже так звикла, що ми в будь-яку пору року зустрічаємо, а захід сонця в мене асоціація йде з літом, тому що я це робила тільки влітку на Тилігульському лимані. Дуже красиво.
Дякую Богу, дякую нашим З С У за те, що можу насолодитися цією красою і показати її людям. Сонечко, до завтра. Завтра чекаємо тебе. Не запізнюйся. Да, Растюня? А, там гойдалка. Зрозуміли ви, там гойдалка. Я думаю, куди це люди всі біжуть? Ну, сонце заходить, його ж видно скрізь, як воно заходить красиво. А вони біжуть там гойдалка фоткатися. Зрозуміли? Ви сідаєте на гойдалку, а позаду за- захід сонця. Угу. Зрозуміла. І ось фотозона. Ну, чому ні? Ага, Рася, як же ж залізти? Тут не так просто з тобою. Ні, з Расією я не залізу. Ні, йди. Не, не, це Растя. З тобою не залізу. Ми спустилися до лиману, ну тут така почва, е, вологість, таке болотце, тому я не хочу далі підходити. Ну, взагалі-то, друзі, це, це кайфуліки. Одне місце і скільки воно е, дарує картинок цих неймовірних. Да? Тільки що з тваринками бавилася, зараз ми дивимося на цей захід сонця. Фантастичний, а он сьогодні фантастичний. Це просто. А нам, до речі, з Расінькою сьогодні пощастило. Ви це відео будете дивитися завтра, а ми з Растею сьогодні зустрічали схід сонця і захід. От як це, Растя? До мене тільки дійшло, що ми з тобою і там, і там. Клас. І місяць вже, друзі. Так, ну що, в мене яка пропозиція? А де Растя? Тут хтось бігає, вона могла по кущам. Вон вона. Растя, не йди туди, я тебе прошу. Тут болото. Мене ж треба тебе на руках нести. Растюня он якусь деревиняку вже знайшла. Растя, пішли, пішли в ресторан. Вон там вже включили ілюмінацію, але я думаю, що ми можемо ще пройтися в ресторан все ж таки. Що у нас ще є час. А потім вийдемо, пройдемося по всім локаціям швиденько.
Растюня вже в ресторан. Все знає, все пам'ятає. Оці декорації, то таке, дідусь Люм'єр, до побачення. Приїжджайте ще, каже Растюнь. Ниє, зрозуміло? Вона стоїть під дверима і ниє. Так, покажу вам так. Попередня така зйомочка. Що сталося? В ресторан? Це ми вже чекаємо своє замовлення. А замовлення у нас спагетті з креветкою і страчателлою. Коли ми тільки прийшли в цей ресторан, Расті запропонували водичку, принесли навіть, стоїть під столом, ну Растя ж водичку не п'є. І мені принесли пляшечку водички. І все, ми сидимо, чекаємо своє замовлення і насолоджуємось цим видом з вікна. Подивіться, це казка. А ось і наше замовлення. Виглядає все апетитно, пахне теж дуже апетитно. Ви просили, щоб я казала ціну. Ціна цього блюда триста сорок п'ять гривень. Друзі, ну що, пройдемося? Боже, я не можу, яка це краса.
Я дуже раджу це місце. Можливо, комусь кажеться, що це дорого, там вхід, вихід і таке інше. Але ви получите дуже багато емоцій. Вони, вони безцінні. От я вам кажу, я сиділа в цьому ресторані, я просто от кайфулік. І я відключилася, я була не тут, не в цьому світі, я не знаю, де я була, десь в космосі, в казці. Так прикрашен ресторан. Друзі, будиночки, в яких ви можете зупинитися. Далі від ресторану з іншої сторони там теж є будиночки, є трохи інші, я бачила з чанами, ну, можливо, ми туди підійдемо. Де тільки Расті, я не бачу її. Расті, я не знаю, у мене зараз буде автобус, я їду. Тебе шукати я не можу. У тебе є гроші на таксі? Ми все проїли в ресторані, Растя. Або пішки, або є шанс поїхати на автобусі. То не губись, будь ласка, йди поруч. Так. Що ми бачимо? Починаємо з того, що ми бачимо. Така новорічна локація, подарунки. Є лавки, де ми можемо навколо, напевно, вогнища якогось. Ну, звісно, звісно. Ось тут розводиться багаття, ви сідаєте і грієтеся. Ну, зараз не холодно, тому, тому ось так. <laughs> Так, дитячий такий, дитяча локація. Тут все новорічне, все казкове, подарунки, ялинки, ковпачки. Дідусь Люм'єр, до наступного року. <laughs> Пока-пока. Він ще нікуди не уходить. Може, він буде тут і влітку стояти, а я вже пока-пока. Трон, дідусь Люм'єр. Бачите? І це його ковпак дідуся. Па, гном! Привіт! Несподівано. Друзі, а тут ще прикрашено все кульками. Боже, яка красота. Подаруночки, привіди он.
Зірка. Давайте пройдемо через цей тунель. Потім, я думаю, повернемося до Олені Олені. Там був минулого разу, коли ми приїжджали, будиночок Санти. Напевно ж, зараз його вже немає. Гугусік, ну як тобі, подобається тут? Так, все, ходімо до Олені. Так, що ми тут бачимо? Місяці, але ж тут немає дороги. Нам треба вийти на дорогу, Растюня. Я думала, що ми вийшли, а ми не вийшли. А моя Таня була десь біля Києва. Я забула, як називається парк. Я побачила і кажу, о, так схоже на нашу Лавандію. Теж поля отак прикрашені. Ну мені здається, що у нас краще. Не знаю, бо це своє, то так здається. Ну, красиво, красиво там теж. Можливо, вони оці ж, цей завод, я так розумію, що це завод, який випускає цю всю ілюмінацію, і вони прикрашають, якось дають в оренду. Можливо, і там біля Києва теж вони це все робили. Ось, бачите, як годинник. З цієї сторони крісла дідуся Люм'єра, а з цієї сторони годинник. Дивимось, ресторан теж так казково виглядає. І поля, прикрашені поля. Олені, олені, не бриті і не голені, олені, <laughs> олені. Растюня, не тягни мене. Растюня тягне, я вже не можу. Растя, ти мене закрутила. Я вже отак от, друзі, хожу і кручусь. Кручусь, вона закручує мене, як в той пісні. Закрути мене, як бігуді. Оце Растя, це до Расті, вона вас закрутить. Вона ж не може на повідку ходити. Вона буде робити все, щоб ви її відпустили. Буде вас крутити, буде зупинятися, буде тягнути в інший бік. Вона не може ходити на повідку. Не навчена. Свободу їй треба.
Друзі, часу вистачило нам. Якщо минулого разу не вистачило, тому що, пам'ятаєте, я хотіла навіть щось перекусити в ресторані, а вже не було часу. Тому що я була в перший раз, я не знала обстановку, я пішла в інший бік, по-іншому був у мене маршрут, ходила там, де можна було і не ходити, а пропустити, або пройти швиденько. А я ж виглядала, заглядала, може, щоб нічого не пропустити. А зараз я все знаю, що треба приїжджаєш, треба йти відразу до тваринок, а потім куди встигнеш. Захід сонця, якщо ви бачите, на, на гойдалки, як красиво теж. Ресторан, а потім ілюмінація. Все встигаєш. Расті, я зараз потягну. Вон, бачите, які ще будиночки. Живуть люди. А біля цих, бачите, чани. Так, все, Растя, ходімо. Ось резиденція Санти. Є, я думала, що нема. А, ні, це ресторан. <laughs> Ой, друзі, навіть не буду вирізати, посмієтесь. Ой. Ні, резиденція була в іншому місці. О, Боже, задала анекдот, але він такий трошки пошлий. Навіть не трошки, але він так підходить до мого цього. І ось ми вийшли на резиденцію Санти. Відведіть дітей від екранів, я все ж таки розповім. Нагадаю вам, ви його знаєте, цьому анекдоту вже мільйон років. Ідуть два сліпих і одноглази через ліс до дівчат. В них одне око на, на трьох, розумієте, одне око. І ось він веде це однооке їх. <laughs> І тут гілка якась, він об цю гілку своїм одним оком, і все, і вже нічого не бачить. І він каже, все, приїхали, на сук напоровся. А ті кажуть, добрий вечір, дівчата! <laughs> Добрий вечір, дівчата! Вибачте, я сміюся. Я сміюся не з анекдота, тому, тому що йому вже мільйон років, а з себе, що це я так підійшла до ресторану і кажу, о, це резиденція Санти, зрозуміли ви? Я вийшла з цих дверей, обійшла, отак коло зробила, підійшла знов і кажу, добрий вечір, дівчата, резиденція Санти. Фух. Да. Смішно. Все, приїхали. І у нас кінцева вже.
Ні, Іра з малими, я з малими і Маріна одна.
Пішли пока.
А я тебе о чем?
Друзі, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. П С в туалеті. Будь ласка, не змивайте в туалет паперові серветки, засоби особистої гігієни, хустинки, цигарки та жуки, старі телефони, неоплачені рахунки, листи від колишніх, непотрібні подарунки, золотих рибок, свої надії та мрії. Дуже дякуємо. Зрозуміло, ви не змивайте це в туалеті. Прикол.